Це столична Оболонь. Тут чи не найбільше у місті перехресть з круговим рухом. Через відсутність єдиного правила пріоритетності проїзду тут часто виникали ДТП. Досі такі перехрестя могли регулюватися світлофорами, знаками пріоритету або просто правилом перешкоди справа. Тепер у автівки, яка їде по перехрестю з круговим рухом, пріоритет – це головна дорога. Водії такі зміни підтримують.
Ну вот сегодня ехал, мне один уступает дорогу, я по кругу ехал, хотя у меня был знак пропустить встречный транспорт. А вторые, наоборот, едут, ну вот неразбериха. Я считаю, что правильно, потому что должны быть одни правила для всех одинаковые.
Облегчает проезд, потому что, ну, в Европе все так ездят.
Правильно принять единый стандарт, так же, как и в Европе. Это будет легче для водителей. Не будут путаться и не будут создавать аварийную ситуацию.
У Європі на кругових перехрестях така схема пріоритетності діє вже давно, і аварійність там набагато менша, каже засновник сайту ДТП Київ.UA.
В целом, я думаю, что да, процентов на 50-60 аварийность станет меньше.
Проте є і певні застереження.
Первое время может быть всплеск небольшой аварийных ситуаций, потому что люди просто к этому не привыкли.
Для того, щоб цього уникнути, необхідно просто інформувати водіїв, зазначає експерт.
Главное поставить яркие запоминающиеся знаки и обязательно поставить информацию о том, что поменялись правила дорожного движения.
Нове правило почне діяти, як тільки закон опублікує офіційна преса. Але у скільки обійдеться нововведення бюджету, поки невідомо. Ні депутати, ні уряд не порахували, скільки піде грошей на виготовлення нових знаків та дорожньої розмітки і скільки це займе часу.